Суслика видишь? Нет. И я нет. А он есть. Ось приблизно так це виглядає, коли мене питають, що ж це у людей за ванна така, що ти виготовляєш ось такі великі умивальники для них. Метр вісімдесят, там метр п'ятдесят, і ще там два метри. Так ось. Два умивальники розміром два сорок майже. І вони заходять в ванну, і ще й там залишається місце. От представте, да? Яка у людей виходить ванна кімната. Що приходиться виготовляти ось такі умивальники, які будуть їхати в дві частини. Фізично вони туди не проходять, тому що там вже зробили такий умивальник, трошки інший, але, коротше, запороли. Переробляю. Переробив і буду відправляти сьогодні. Старався, старався. Дозатор, чікс, не закріплений. Коротше, сподіваюсь, що всі будуть задоволені, в тому числі і я.